Щонайменше п'ятнадцятеро бійців Сумського артилерійського полку загинули від обстрілу з території Росії реактивною системою залпового вогню «Смерч». Про це повідомив офіційний сайт Сумської мерії. Бійці перебували поблизу Старобільська на Луганщині. Поки що знайдено лише шість обгорілих останків солдатів. Їх ще потрібно ідентифікувати. Вже вісімсот тридцять сім українських військовослужбовців загинули, понад три тисячі дістали поранення за час проведення антитерористичної операції. Ці дані озвучили сьогодні в ер ен бе о. За останню добу наші війська вступали в бойовий контакт з ворогом двадцять два рази, як в Донецькій, так і в Луганській областях. Сусіди продовжують обстрілювати зі своєї території позиції української армії. Під залпи російської реактивної системи «Смерч» потрапили підрозділи, які дислокуються поблизу населених пунктів Весела Гора, Дмитрівка, Побєда і Валуйське. дванадцятий батальйон територіальної оборони Києва був змушений залишити свої позиції під Дмитрівкою на Луганщині.